Як опинився? Ну, я мені в прошлом году сделали операцію, ампутацію, короче, ноги, в Херсоні. Потім через день прийшов доктор, говорить: "Петр Григорович, а як ви ходили?" Кажу: "Ну як, з паличкою". "Так у вас по коліна, — говорить, — нога гнилая була". Мене там місяць в Одесі лічили в інфекційній больниці. А потім привез- п'ятнадцятого октября в прошлом году мене привезли сюди. Лучше, чим тут, мені ніде не було. Тут золотенькі дівчатка. Я тут, як то кажуть, ни, нічим не обіжений. Накормлений, напоєний, обмитий і уложений.
Старенькі, які втратили будинок і мали покидати місця постійного проживання, потребували нашої опіки. Саме тому Карітас разом з Карітас Австрія створив і опікувався прихистками, які створилися у двадцять третьому році і надавали послуги нашим бенефіціарам.
Є пацієнти, які проживають тут вже півтора року. І деякі люди, які, допустимо, були молодшого віку від шістдесяти до сімдесяти років, то вони шукали собі іншого місця проживання і приїжджали. А тут ми вже залишали людей віком понад сімдесят п'ять років і до дев'яноста чотирьох на старші мешканці наші, і вони, по суті, потребують стороннього догляду.
Мы раз уехали в двадцать втором году, я с дочей уехала. Потом вернулись осенью, уже начали стрелять, он у Коли, брат мой, у его, он с Курахова, там вообще у него дом весь разбили, пятиэтажный. Ну и все, и нам уже некуда было возвращаться. Дом у меня сгорел полностью, там один пепел, и все.
В прихистках є психолог, соціальний працівник, кейс-менеджер, які щоденно піклуються і створюють особистий план для того, щоб вирішувати питання, які мають наші старенькі.
О.
Як вам умови, як вам тут живеться, як загалом?
Ну, дивіться, як на ваш взгляд. Нам подобається. Персонал хороший, гигиену дают, кушать дают, вывозят на экскурсии. Для нас с братом хватает. Нам много не надо, нам лишь бы крыша была над головой.